Фактично нова поліклініка з'явиться у третій міській лікарні вже до кінця року. Тут триває капітальний ремонт одразу двох поверхів. Облаштують сучасні кабінети лікарів, денний стаціонар та лабораторію.
Ну, на зараз виконуються демонтажні роботи по второму, третьому поверху лікарні. На зараз вже по третьому поверсі вже йде кладочні роботи. На наступному тижні будуть виконуватися роботи по монтажу системи вентиляції і таке інше. Тобто плануємо до кінця року закінчити даний об'єкт.
Поліклініка третьої лікарні – це спільний проект міста, групи Метінвест та ен ес зе у. Перший поверх і рентген-відділення вже оновили коштом Метінвесту. Обладнання у це відділення придбали коштом міста. На другому та третьому поверхах ремонт проводиться за рахунок міського бюджету. Тут облаштовують кабінет лікарів, денний стаціонар, сучасну лабораторію та конференц-зал.
Третя лікарні – це спільний проєкт насправді з Метінвестом. Метінвест відремонтував перший поверх, флюорологічне, рентгенологічне відділення і укриття. За кошти міського бюджету робиться два поверхи, плюс ми купили флюорографічне і рентгенологічне обладнання. І це велика дуже поліклініка, поліклініка, яка дев'яносто тисяч людей обслуговує. До кінця року буде закінчена.
Головне завдання міської влади та партнерів не лише облаштувати нові приміщення та закупити обладнання, але й створити гідні умови для роботи лікарів і медсестер, які фактично працюють цілодобово. У місті паралельно реалізується ще кілька масштабних проєктів, які допоможуть підняти рівень криворізької медицини. Анастасія Костенюк, Ірина Симкович, Перший міський.